Добрий день! Вас вітає Енергодарський центр туризму, краєзнавства та спорту. Сьогодні в рамках тижня екології та краєзнавства, який є традиційним заходом нашого закладу, ми проведемо нашу зустріч на тему «Загадки мінералів». Всі ви добре знаєте, що мінерали гірські породи можна зустріти скрізь – в горах, на рівнинах, на узбережжі та на дні океану, навіть у нас під ногами. Що ж це таке мінерали і гірські породи? Це природні тіла, які вкривають поверхню землі та залягають у їх глибинах. Людей, які вивчають підземні скарби, називають геологами, а науку про гірські породи і мінерали – геологією. Так от, гірські породи та мінерали утворюються в різних умовах. Одні утворюються при застиганні магми, коли відбувається виверження вулканів. Вони називаються магматичними. Інші накопичуються на дні морів з решток відмерлих організмів або утворюються під час руйнування інших гірських порід. Такі породи називаються осадовими. Є ще гірські породи, які утворюються при перепадах температур і тиску. Вони називаються метаморфічними. Так от, наука, яка вивчає мінерали, вивчає їхні фізичні властивості, хімічний склад, умови їх утворення, називається мінералогією. А мінерали і гірські породи дещо відрізняються один від одного. Мінерали складаються лише з однієї речовини і у чистому вигляді зустрічаються порівняно рідко. Частіше вони бувають у різноманітних сполуках, які утворюють гірські породи. А от гірські породи – це неоднорідні природні тіла, які складаються з декількох мінералів. Ще раз звертаю вашу увагу, що мінерали – це однорідні тіла, які складаються з однієї речовини, а гірські породи – це сполучення декількох мінералів. Далі ми про них будемо говорити більш детальніше. На нашій планеті відомо близько 4000 гірських порід та мінералів. Але сьогодні ми будемо говорити про мінерали та гірські породи, які зустрічаються в Запорізькій області. І перший мінерал, про який хочу вам розповісти дещо цікаве, це графіт. Він метаморфічного походження. Можна навіть сказати, що він є родичем кам'яного вугілля та алмазу, бо являється кристалічним різновидом вуглецю. Помітили, що якщо провести графітом по паперу, то залишається такий чорний слід. І звідси пішла назва графо, що значить від грецької «пишу». Тому графіт став використовуватися у виробництві олівців. Тобто у кожного з вас вдома є цей мінерал.
А ще його відносять до напівметалів, бо він є гарним провідником тепла і електрики. Тому з нього роблять електроди для акумуляторів. Найбільше родовище графіту в Запорізькій області знаходиться в районі річки Берди, це Бердянський район. Наступний мінерал – один із найпоширеніших мінералів у земній корі. Це кварц. Його кристали настільки тверді, що драпають навіть скло. Цей мінерал має величезну кількість різновидів, і тому часто його використовують для вироблення прикрас. От дивіться, найбільш цінним, рідкісним являється аметист, один із видів кварцу. Так? Є ще рожевий кварц, є моріон, чорний кварц. Цитрин – це золотистий, медовий, такий, можна сказати, лимонно-жовтий прозорий камінь, який символізує сонце, мудрість і спокій. Можливо, вам доводилося носити прикраси з гірського кришталя, це теж кварц. Коли ви надягаєте таку прикрасу на шию, то ви відразу відчуваєте таку прохолоду, він холодний на дотик. Використовується кварц як в скляній, так і в легкій промисловості, в електронній та радіотехнічній промисловості. Він використовується, от кварцеві піски використовують як сировину для скляного виробництва. Також кварц використовують для виготовлення силікатної цегли. Ну, звичайно, це такий відомий будівельний матеріал. Але, як я вже сказала, дуже багато ювелірних прикрас також роблять саме із кварцу. Польовий шпат. Його називають володарем підземелля, бо польовий шпат становить половину земної кори. Він відрізняється чіткою структурою завдяки кристалам, які такі нагадують цеглинки або брусочки. За кольором зустрічаються різноманітні польові шпати, рожеві, сірі, молочні. І також має багато корисних властивостей, які дозволяли його використовувати ще в давні часи в різних галузях. Так от, наприклад, у стародавньому Китаї його додавали при виробництві фарфору в глину, щоб надати виробу пишноти і міцності на століття. Сьогодні цей мінерал широко використовується при виробництві керамічної плитки та посуду. Ну, звичайно, що він незамінний при виробництві скла. І такий цікавий факт, що шпат застосовується в стоматології в складі зубної пасти і навіть пломби роблять із цього мінералу.
Слюда. Цікавий мінерал, який має шарувату структуру. Будова кристалів листкувата. От ви бачите на нижньому малюнку, що в слюди вона начебто такі пелюстки відслаюються, якби шматочками, як такі кристали прозорі. Так? Так от, завдяки цим її властивостям її стали використовувати дуже давно. У старовинних світильниках пластинки слюди слугували віконцями, які закривали відкритий вогонь. Також широко цей мінерал використовували для оздоблення храмів при створенні ікон. Вишукані візерунки вкривали такі скриньки для зберігання тканин, одягу, коштовностей, ділових паперів. Також робили слюди ілюмінатори, а зараз так використовують їх для оздоблення яхт. Цей мінерал, якщо говорити про Запорізьку область, розповсюджений в Єлисеївському кар'єрі. Це теж Приазов'я, Приазовська височина. От, і використовується він активно ще для виготовлення фарб, для виробництва електричних панелей, ну і без нього не обходиться в електроізоляції. Хочу сказати, що до таких от мінералів відноситься і самородне золото, тобто це благородний метал. Так от виявляється, що в Запорізькій області ще у 1994 році було виявлено золотоносне родовище під Бердянськом. Але в той час в країні була дуже складна ситуація економічна, і його розробка була відкладена. І, на жаль, до сьогоднішнього дня так от видобуток цього цінного благородного металу так і не розпочалося в Запорізькій області. Ну, щоб ви розуміли, що золото, звичайно, воно ж в цьому родовищі знаходиться не в злитках і не в таких оброблених камінчиках, які ми звикли бачити на вітринах ювелірних магазинів, а золото – це таке напилення на породу, в якій міститься невелика частка золота, це вкраплення, невеликі такі краплинки, друзи, там такі, яких дуже мало. Для того, щоб добути декілька грам золота, треба велику кількість породи відкинути, да, відсортувати. От приблизно так виглядає на сьогодні, ну, та невелика така шахта, яка є в Запорізькій області по видобутку цього мінерала. Ну і ще один цікавий мінерал, напевно, найбільш розкішний і чудовий камінь на всій планеті – це опал. Назва його перекладається сама за себе говорить, дорогоцінний камінь. Частіше всього опали, звичайно, використовують як прикраси. Камінь за стародавнім повір'ям здатний підтримувати таланти свого власника. Тобто він не тільки такий надзвичайно красивий, має різні відтінки, ви бачите, переливається різними кольорами райдуги, так? Але іще дуже енергетичний такий камінь. Так от, вважається, що опал допомагає при хворобах серця, захищає від інфекційних захворювань. Але частіше всього його в давнину використовували навіть не через його красу, а саме через ті властивості, якими він володів. Так от, наприклад, в стародавньому Римі опал вважався символом любові. Але все ж таки треба пам'ятати, що опал – це камінь духовних і розумових, а не матеріальних благ. Тобто, в першу чергу, на його допомогу варто розраховувати людям не меркантильним, а тим, хто прагне до саморозвитку. Опал дуже добре підходить творчим особистостям. І от ще раз звертаю вашу увагу, що з цього мінералу роблять дуже гарні прикраси, ювелірні вироби, які різними кольорами райдуги переливаються і прикрашають своїх господарів. Так, це ми з вами розібрали ті от мінерали, які найбільш такі частіше зустрічаються в Запорізькій області. А зараз перейдемо до гірських порід. Тобто нагадаю, що гірські породи складаються з декількох мінералів. Це неоднорідна природне утворення. Так от, одною із найпоширеніших гірських порід являється глина. Вона зустрічається повсюдно і утворює майже половину всіх осадових порід земної кори. Складається вона з дуже дрібненьких частинок і в сухому вигляді дуже часто схожа на пил. Але у глини є певні особливості. От якщо ми додамо в глину води, замішаємо, то вона перетворюється на дуже пластичну масу, схожу на тісто. І з цього тіста можна йому надати будь-яку форму, яка після висихання зберігається. Мабуть, не раз ви, можливо, в дитинстві так гралися, робили такі різноманітні фігурки. А якщо цю фігуру або цей посуд, який таким чином теж виробляли, обпалити, то глиняний виріб стає твердим і при цьому не пропускає воду. Так, саме цю властивість матеріалу здавна використовували наші предки. Ну і на сьогоднішній день також ця властивість використовується для виробництва глиняних виробів, переважно посуду різноманітних статуеток, фігур і так далі. Ну і, безумовно, всі знають, що глина – це один з найстаріших будівельних матеріалів. Ще використовують глину в медицині як адсорбент, добавляють при виробництві паперу, також використовують при виробництві фарб, гуми та мила. От ми бачимо, як із глини виробляють, да, посуд прекрасний, а це от глина під мікроскопом. Ви можете побачити, з яких частинок складається на перший погляд ця така пухка, дуже м'яка гірська порода. Каолін – це також глина, але це біла глина, вона складається з мінералу каолініту. Особливість його в тому, що він дуже вогнетривкий, може витримувати температуру до 1770 градусів, не плавиться при цьому. Саме тому з нього виробляють порцеляновий посуд, який дуже-дуже цінується. Про білу глину знають практично всі, знають, що вона володіє високою цінністю для організму людини. От іще наші запорізькі козаки лікувалися білою глиною. Вони тримали при собі висушену білу глину як засіб для швидкої допомоги. Чому? Бо вона має в своєму складі багато мінералів необхідних – кремній, кальцій, залізо, мідь, титан, марганець, фосфор, магній, калій. Тобто цілий такий набір необхідних мінералів, елементів для нашого організму. Ну і всі знають, що каолінова глина очищає шкіру, допомагає при травмах, ударах, лікують часто суглоби, а ще вона допомагає виводити з організму шлаки і токсини. Так, найбільш відома гірська порода, про неї всі знають, ця гірська порода, її важко з чимось плутати, це буквально та порода, яка знаходиться у нас під ногами, це граніт, да? Невеличкі камінці, на які ви наступаєте, коли йдете десь по вулиці. Так от, саме граніт вважають найважливішою, найдавнішою на нашій планеті гірською породою. Чому? Тому що граніти складають основу більшої частини всіх континентів. Навіть серед геологів існує такий вираз – граніт – візитка Землі, бо він зустрічається тільки на нашій планеті, на інших планетах його немає. Перекладається назва з латинської гранум, тобто зерно, і це не випадково. Саме граніт складається з декількох елементів, ми вже говорили, да?
Так, от він складається з польового шпату, який надає кольору граніту, тобто, якщо польовий шпат в складі граніту рожевий, відтінок граніта буде рожевий, якщо зелений, буде зелений, там сірий – сірого відтінку. Далі до складу граніта входить кварц, і третій елемент – це слюда. Коли ви візьмете шматочок граніту і так напроти сонечка пограєте з ним, то ви побачите такі відблиски, да, віддзеркалюються якісь частинки, якісь скринки такі, так? То це якраз і є слюда. Ну, звичайно, що граніт – це дуже гарний будівельний матеріал і дуже давно використовується, тому що він дуже міцний, однорідний в структурі. І оце різноманітне забарвлення дозволяє його використовувати для облицювання будинків, там, створення пам'ятників і так далі. От хочу сказати, що запорізькі граніти дуже високоякісні, їх легко добувати, їх добувають відкритим способом в кар'єрі, тобто це недорого для держави, так? І наші граніти відомі за межами України, там в Німеччині нею обліцовані будинки, в Австрії, не говорячи вже про наші великі міста Київ, Одесу, де також можна зустріти саме відомі такі показові будинки старовинні і сучасні, які обліцовані нашими запорізькими гранітами. Залізна руда. З усіх металів залізо, мабуть, має найбільше значення для людини. Навіть колись воно цінувалось дорожче золота. Ну, та і зараз вся техніка, яка нас оточує, вироблена із заліза та його сплавів. Так от, залізна руда, вона буває трьох видів. Буває гематит, або ми його називаємо червоний залізняк, магнетит, магнітний залізняк і лімоніт, бурий залізняк. Звичайно, що всі вони відрізняються по кольору, але є ще одна особливість. Найбільший вміст заліза міститься саме в червоних залізняках. Так, от така кольору такого червоного відтінку сам за себе говорить, да, що багато заліза. Магнітний залізняк, його особливість полягає в тому, що він притягує магніти, да, може бути якби магнітом. Якщо ми візьмемо стрілку компаса, наприклад, і спробуємо компас, і попробуємо водити навколо стрілки компаса цим мінералом, цією гірською породою, то вона буде за ним рухатись. Або навіть якщо ми візьмемо якийсь металевий предмет і прикладемо камінчик магнітного залізняка, то він теж буде магнітитись, він буде притягувати всі залізні речі. Ну і лімоніт має таку назву, тому що бурий залізняк має такий буроватий, жовтуватий відтінок, така пилок такий жовтуватий, так? Але, на жаль, він найменше містить залізної руди, як я вже сказала, найбільший вміст залізної руди саме у червоному залізняку. У нас знаходиться одне з найбільших родовищ залізної руди. Розміщене воно між селами Мала Білозерка та Веселе. Добування ведеться в шахті. Так? На жаль, зараз ця територія окупована поки що, і видобуток залізної руди тимчасово припинено. Так, наступна гірська порода – це марганцева руда. Без неї практично неможливо уявити сучасну металургію. Залізна руда – це добре, але якщо додати в її сплав марганцевої руди, то сталь виплавлена значно покращується її якість. І сталь стає настільки міцною, що її використовують для виробництва таких от екскаваторів, да, машин, які ну, важка техніка, скажімо так, використовують для броньованих деталей. Також сполуки марганця застосовують для виробництва фарб, якісного скла, для потреб медичної промисловості. Ну, ви бачите, що руда така має чорний, темно-сірий відтінок, інколи коричнюватий відтінок, вона така, якби якісь бульбашки, якась вона неоднорідна, не гладенька, так? І на сьогоднішній день на території Запорізької області зосереджується близько 20% світових запасів марганцевих руд. Це дуже важливо і суттєво для промисловості. Це Великотокмацьке марганцеве родовище, яке є продовженням Нікопольського марганцевого родовища. Ну і наступна гірська порода всім вам дуже відома. Звичайно, це пісок, який складається з дрібненьких зерен зруйнованих гірських порід. Якщо його розглянути під мікроскопом, то от уявіть собі, так, як він виглядає. Це дуже такі дрібненькі камінці, маленькі, дорогоцінні камінчики нагадують, так? Оце пісок під мікроскопом. Може бути морським, може бути озерним, річковим, пустельним. Ну, безумовно, що у нас річковий. Кольор теж відрізняється, білий, жовтий, червоний, інколи навіть чорним буває пісок. Ви знаєте, що наше місто Енергодар збудоване на піщаних кучугурах, тобто цей мінерал, ця гірська порода вам добре відома. Зрозуміло, що пісок використовується переважно у будівництві доріг, залізниць, коли там виготовляють бетон чи будівельні розчини. Ну, я вже говорила, що кварцевий пісок використовують для виробництва скла.
От, нагадає нам про те, що наше місто знаходиться на піщаних кучугурах, що нас дуже багато, це річкові наноси, це виникли вони, ці кучугури, внаслідок діяльності роботи річки Дніпро. Так, ну і що хочу з вашу увагу звернути на те, що ми сьогодні, я вам розказала тільки дуже невелику частинку тої інформації цікавої, про яку можна дізнатися, хто цікавиться темою мінералів. І кому це більш цікаво, то пропонуємо вам зайти на сторінку нашого сайту «Тиждень екології та краєзнавства». Там розміщена презентація, якій більш детально розповідається про всі гірські породи і мінерали Запорізького краю, а внизу є інтерактивна вікторина про підземні скарби Запорізького краю. Ви зможете, якщо відчуваєте, що все вже добре знаєте після моєї розповіді, зразу заходите, проходите цю вікторину. Якщо ще щось хочете більш ширше дізнатися, то спочатку переглядаєте презентацію, а потім до вашої уваги вікторина. Всі, хто пройде вікторину, внизу під презентацією є таке посилання. Хто бажає отримати сертифікат, то треба заповнити Google форму, написати своє прізвище, ім'я для того, щоб ми могли вам надіслати електронний сертифікат, який підтверджує, що ви пройшли вікторину «Підземні скарби Запорізького краю». Сподіваюсь, що ця інформація і ця вікторина буде дуже доречною і дуже допоможе вам в подальшому вивченні предметів географія, пізнаємо світ і розширить ваш кругозір. Дякую вам велике за увагу.